Так, дякую, Андрій. Друзі, всім привіт. Ще раз радий вітати вас на нашому щорічному онлайн-вебінарі, де ми говоримо про програмні рішення та інновації в екосистемі Microsoft. І, як сказала вже Анастасія, мене звати Олександр, я техлід компанії Xpand, і, відповідно, в цьому блоці ми з вами поговоримо детальніше саме про технічну частину Business Central. Спробуємо трішки заглянути за ширму, так би мовити, цієї ERP-системи, щоб детальніше зрозуміти, як саме вона працює, і, зокрема, обговорити те, що ж саме потрібно знати розробнику для успішного впровадження рішень, працюючи з цією ERP-системою. Отже, для того, що ж саме потрібно для успішної розробки рішень на основі Business Central? Для того, щоб дати відповідь на це питання, я пропоную розглянути його із точки зору таких ключових аспектів, як, наприклад, потреби бізнесу. Потреби бізнесу – це є один із ключових і, безперечно, дуже важливих елементів при початку роботи з будь-яким проектом, тому що, безперечно, в першу чергу нам потрібно розуміти, яке ж саме бізнес-рішення ми впроваджуємо, яку проблему ми вирішуємо, який бізнес-процес ми автоматизовуємо та який, власне, функціонал вже наявний в цій системі. Детальніше про цей блок та про, власне, бізнес-процеси нам уже розповіла Анжела у першому блоці нашого вебінару. Також другим дуже важливим елементом є екосистема, тому що, для прикладу, коли ми впроваджуємо будь-яке рішення, навіть якщо основою нашого рішення є Business Central, то ми, як правило, це рішення будується на основі багатьох компонентів. Тобто уявімо, що в нас є компанія, де ми впроваджуємо певні бізнес-процеси. Основою в нашому випадку може бути, наприклад, Business Central, який буде відповідати за певний бухгалтерський облік, за облік певних транзакцій, за зберігання інформації про наших клієнтів, про компанію в цілому і так далі. Але також, якщо, наприклад, нам потрібно більш детальніші компоненти для комунікації з клієнтами, ми можемо використовувати, до прикладу, CRM. Якщо нам потрібно десь зберігати інформацію, ми можемо використовувати SharePoint або OneDrive. Якщо нам потрібно комунікувати між членами команди або між навіть нашими клієнтами, ми можемо використовувати такі компоненти комунікації, як Microsoft Teams або Outlook. Звичайно, це все працює на операційній системі Windows, і ми можемо також використовувати для додаткових потреб різні ресурси із платформи Azure і так далі. Тобто цей список можна перераховувати дуже довго, але вже на прикладі його ми бачимо, що екосистема є дуже важлива, і для того, щоб провадити будь-які рішення, нам потрібно розуміти, які саме елементи цієї екосистеми присутні і що саме на якому етапі ми можемо використати. І наступним важливим аспектом, безперечно, оскільки ми говоримо про Business Central, це є, власне, архітектура, технології та інструменти самої ERP-системи. Тобто нам тут, звичайно, дуже важливо розуміти в першу чергу архітектуру системи, також які саме інструменти, на якому етапі розробки ми могли б використати.
І почнемо ми з архітектури, і давайте трішки поговоримо, що ж таке саме архітектура програмного забезпечення. Якщо в загальному, то архітектура програмного забезпечення – це, по суті, набір компонентів, з яких вона складається, та опис того, як ці компоненти взаємодіють між собою та які функції вони виконують. Для того, щоб провести таку аналогію і детальніше зрозуміти, що ж таке архітектура системи, ми можемо уявити собі, наприклад, план якогось будинку або креслення будинку, де в нашому будинку завжди основою будинку є фундамент, десь в підвальних приміщеннях у нас можуть бути кімнати, які відповідають за життєзабезпечення будинку. На першому поверсі у нас можуть бути такі кімнати, як, наприклад, кухня, ванна, гардероб, де кухня відповідає за приготування їжі, гардероб відповідає за зберігання одягу і багато інших. І в цій архітектурі будинку кожна кімната, вона є важливою, вона складає певну його частину для того, щоб забезпечити повноцінне власне функціонування цього будинку. І аналогічно, коли є, так само це працює, коли ми говоримо про архітектуру системи. І зараз, перейшовши до загальної архітектури Business Central, ми теж бачимо, що, як і в випадку з архітектурою будинку, архітектура нашої системи, вона також складається з певних рівнів і певних компонентів. І зараз архітектуру Business Central ми спробуємо, насправді є багато різних підходів, як можна класифікувати архітектуру тої чи іншої системи. Ми спробуємо розглянути її на прикладі класичної трьохрівневої клієнт-серверної системи, архітектури, точніше, із певними варіаціями. Тобто основою нашої ERP-системи це є база даних, і це перший рівень нашої архітектури, рівень баз даних. Тому що в базах даних, власне, зберігаються дані компанії, що є основою будь-якого бізнесу. В нашому випадку ми працюємо із базою даних Microsoft SQL Server, це реляційна база даних, на основі якої працює, власне, Business Central. Другим рівнем нашої архітектури є прикладний шар, і цей шар відповідає, власне, за обробку інформації, за бізнес-процеси, за різні калькуляції. На цьому рівні виконується також код, який вже існує у платформі і який ми як розробники розробляємо. Тобто тут у нас є Business Central Server і тут є Business Central веб-сайт, який відповідає більше за відображення даних, але при даному форматі архітектури ми теж його розміщаємо на прикладному шарі. Наступним рівнем нашої архітектури є клієнтський шар, і клієнтський шар – це, по суті, інтерфейси, за допомогою яких різні користувачі, різні люди з різними набором ролей і з різними потребами комунікують з системою.
Тобто, якщо ви є звичайним користувачем, то ви, як правило, можете використовувати просто браузер або застосунок, розроблений для роботи з ERP-системою, і ви можете просто підключатись до ERP-системи за допомогою вашого комп'ютера з браузером, за допомогою планшета, за допомогою навіть мобільного телефона і повноцінно працювати з ERP-системою. В цьому випадку ви просто підключаєтесь до веб-сайту ERP-системи і далі потрапляєте всередину і маєте доступ до всіх даних і всього функціоналу. Якщо ж ви є розробником, ви так само комунікуєте з системою, але вже через Visual Studio Code, яка є основним середовищем для розробки програмного забезпечення при роботі з Business Central. Якщо ви є адміністратором, це можуть бути якісь адміністративні компоненти, такі як PowerShell, де ви також комунікуєте з ERP-системою за допомогою команд, використовуючи різні скрипти та можливості того самого PowerShell. Також на цьому рівні архітектури ми ще можемо, на цій схемі архітектури ми також можемо побачити ще такий рівень, як інтеграційні можливості. Цей рівень є дуже актуальним в сучасних архітектурах систем, тому що, як вже розказував Андрій нам в першому блоці, в нас є величезна кількість різних компонентів в екосистемі Microsoft, і важливо розуміти, що при розробці тих чи інших рішень ми можемо інтегруватися із різними компонентами, із різними платформами, які є в цій екосистемі, і використовувати їхній потенціал, коли нам це потрібно. Тобто, наприклад, із Microsoft Excel ми можемо приєднатися до ERP системи Business Central, витягнути звідти якісь дані і продовжити обрахунок або там обробку цих даних в форматі Excel. Якщо нам потрібно зберегти якісь файли з ERP-системи Business Central, ми можемо під'єднатися там, наприклад, до OneDrive або до SharePoint і зберегти ці файли туди. І так само з будь-якими іншими компонентами екосистеми Microsoft і не тільки, тому що комунікація в цьому випадку відбувається через веб-сервіси з різними типами протоколів або через різні компоненти API. Тобто, по суті, будь-яка система, яка підтримує комунікацію за допомогою веб-сервісів або API, може бути інтегрована в наше рішення на основі Business Central. Також важливо, коли ми говоримо про архітектуру системи, важливо пам'ятати, що на архітектуру системи безпосередньо впливають також і особливості розгортання цієї системи. В класичному розумінні зазвичай можна виділити два основних типи розгортання. Це on-premise розгортання та хмарне розгортання або Software as a Service. Що це таке? Тобто при on-premise розгортанні уявімо, що в нас є компанія, яка вирішила собі впровадити Business Central.
При on-premise ному розгортанні в даному випадку все апаратне забезпечення і програмне забезпечення знаходиться безпосередньо в керуванні цієї компанії. Тобто в такому випадку нам потрібна якась фізична серверна кімната. В цій кімнаті буде знаходитись наш сервер, все програмне забезпечення, починаючи від Windows і так далі, буде встановлено адміністратором цієї компанії. Цей адміністратор буде змушений його підтримувати і оновлювати і так далі. Тобто все, по суті, знаходиться всередині в офісі компанії, і компанія відповідає за управління всіми цими компонентами та ресурсами. Коли ми говоримо про хмарні технології, тут за все апаратне забезпечення і конфігурації відповідає компанія-постачальник хмарних рішень. Тобто в нашому випадку це є компанія Microsoft. Як це виглядає? Зазвичай, коли ми говоримо про розгортання хмарного рішення, це, як правило, не складніше за, якщо провести таку аналогію, за реєстрацію десь в соціальних мережах або за реєстрацію електронної пошти. Тобто, наприклад, коли ми реєструємося десь в соціальних мережах, ми просто один раз або в тій самій реєструємо електронну адресу, ми один раз проходимо процес реєстрації, і далі ми підвантажуємо якісь фото, відео, і нас, по суті, не хвилює, де ті відео зберігаються, як вони обробляються, скільки там даних залишилось, як оновлюються сервери, де зберігаються наші відео. Ми просто користуємось інтерфейсом цієї системи. Аналогічно тут у випадку з Business Central. При хмарному розгортанні ми один раз реєструємо нашу компанію, купуємо ліцензії, заводимо користувачів, і далі наші користувачі просто через інтерфейс під'єднуються до ERP-системи Business Central і працюють за допомогою того ж самого веб-браузера. Також це два таких стержневих варіанти, але насправді існують різні варіанти розгортання, не тільки чистий on-premise або чистий SaaS. І тут на даному прикладі ви можете побачити, що, наприклад, для того, щоб розгорнути ERP-систему, нам потрібен певний набір компонентів. Це фізичні сервери, віртуалізація, операційна система, бази даних, система резервного копіювання баз даних, власне, сам Business Central і там багато інших. І на даній схемі у нас є синім кольором у нас зображені ті компоненти, за які відповідає компанія, яка впроваджує свій Business Central, і за компоненти, які підсвічені зеленим кольором, це компоненти, за які, власне, відповідає компанія-провайдер, в нашому випадку це компанія Microsoft. І існують також між on-premise і SaaS, ми бачимо, що існують також проміжні варіанти, такі як, наприклад, Infrastructure as a Service або Platform as a Service. І, по суті, якщо не заглиблюватись в деталі, то ключова різниця між ними – це те, яку кількість компонентів ми делегуємо компанії Microsoft і яку кількість компонентів ми підтримуємо на власній стороні. І тут уже залежить від потреб конкретного бізнесу, від конкретної інфраструктури і так далі.
Але, в принципі, ми можемо вибирати різні варіанти конфігурації, як чистий on-premise, так і чисті хмарні рішення, або якісь проміжні варіанти, якщо є така в цьому потреба. Звичайно, у світі йде вже тенденція до повністю хмарних рішень. Більшість компаній для того, щоб зменшити витрати на ресурси, на закупівлю і підтримку апаратного забезпечення, на адміністрування цієї системи, більшість компаній вже починають впроваджувати саме хмарні рішення або там різні варіації на основі хмарних рішень, але в деяких випадках on-premise рішення все ще також є актуальними. Далі, в наступній частині ми поговоримо про те, які ж технології використовуються для роботи з Business Central. І тут варто розуміти, що при роботі як з будь-якою системою, так і з Business Central в цілому, нам потрібно пам'ятати, що зараз в сучасних варіантах розробки будь-яких рішень нам вже недостатньо якогось одного інструмента або якоїсь одної мови програмування. Як правило, це набір інструментів і набір певних мов програмування, які можуть використовуватися на тих чи інших етапах розробки проєкту. Якщо ми говоримо саме про розробку рішень на основі Business Central, то ми можемо побачити, що в принципі немає обмежень по технологіях, які можуть бути використані. Це можуть бути будь-які технології, будь-які мови програмування за допомогою сучасних компонентів інтеграції. Але, звичайно, у нас як розробників Business Central для розробки рішень у нас є якийсь основний набір технологій. До основного набору технологій в нас входить, звичайно, мова програмування AL та її попередня версія CL. Це, по суті, внутрішні мови програмування ERP-системи, які використовуються для розробки, власне, для прямої розробки рішень на базі Business Central. Також ключовим компонентом з нашої, як ми вже бачили на архітектурі, ключовим компонентом із системи Business Central є бази даних. Тут нам потрібно вміти правильно працювати із базами даних, це такі мови, як SQL або Transact SQL, і, звичайно, там якісь базові елементи адміністрування цієї системи. Для комунікації або збереження даних нам потрібно вміти працювати з різними форматами файлів, це JSON, XML, RDLC, YAML та інші. Звичайно, для адміністрування і розгортання системи це різні скриптові мови програмування, такі як PowerShell. Тут також ми не обійдемось без Git, тому що потрібно нам зберігати якось і працювати з нашим кодом. І, звичайно, для різних інтеграційних можливостей нам потрібно вміти і розуміти, як правильно працюють і як використовуються різні протоколи веб-сервісів та різні компоненти API. Це, якщо так узагальнити, це є такий базовий стек технологій, який потрібен для того, щоб почати, який використовується там майже в всіх проектах, з якими ми працюємо. Також, звичайно, якщо ми будуємо якісь розширені рішення, ми використовуємо додаткові технології, як правило, це або мови Azure.
Перепрошую, Саш, ми тебе.
І також в деяких проектах за
Ти пропав. Саш, ти пропадаєш, буквально на 10 секунд завис. Якщо можеш, повтори останню ключову думку.
Так, звичайно, перепрошую. І коли ми говоримо про додаткові технології, це теж технології, по суті, які можуть використовуватися на певних етапах проєктів для розробки якихось розширень рішень. Як я вже говорив, це може бути, ну, наприклад, мови із сімейства .NET, такі як C#, це може бути JavaScript, TypeScript та багато інших. Також в цілому ми можемо використовувати, в залежності від потреб проекту, ми можемо використовувати різні мови програмування, різні технології, і обмежень якихось для цього в цілому немає. Далі ми на наступному слайді ми можемо розглянути, як можуть використовувати ті чи інші технології, ті чи інші мови програмування та інструменти в залежності від певних фаз та етапів проекту. Тобто, коли ми працюємо, наприклад, із базами даних, то, як ми вже говорили, тут нам потрібен SQL, Transact SQL, ми можемо працювати, наприклад, через той самий менеджмент SQL Management Studio для роботи з даними. Коли ми говоримо про конфігурацію Business Central, це різні скриптові мови програмування і такі інструменти, як PowerShell. Для розробки рішень, основних рішень на основі Business Central, це нашою ключовою мовою програмування є AL, та ключовим інструментом для розробки є Visual Studio Code. І також для попередніх версій, для старіших версій цієї ERP-системи, такої, яка називалася ще раніше Dynamics NAV, там є внутрішнє середовище розробки, таке як Development Environment, і там використовується ще мова програмування CL. І це можуть бути різні там специфічні компоненти, в залежності від потреб, такі як, наприклад, Report Builder для побудови різних звітів. Коли ми говоримо про розширені рішення, і ми хочемо використати якісь мови програмування для того, щоб додати якісь певні компоненти в наш проект, це той самий, використовуючи той самий C#, JavaScript або TypeScript, ми можемо все ще працювати з Visual Studio Code, тому що вона, по суті, це є універсальним середовищем розробки, яка підтримує більшість мов програмування. Або там, наприклад, якщо нам потрібно розробити якийсь більш потужний проект, який базується на мові програмування C# та на .NET, і певні компоненти, які нам потрібні, недоступні в Visual Studio Code, ми можемо використати, наприклад, ту саму Visual Studio.
Також, коли ми говоримо про контроль коду та зберігання коду, зазвичай вам потрібно вміти працювати із різними середовищами для контролю та зберігання коду. В нашому випадку ми працюємо із Azure DevOps, і це технології Git, це ми використовуємо його для зберігання коду, для налаштування політики релізів та багатьох інших процесів. Коли ми говоримо про інтеграцію з різними платформами на основі Azure, та нам потрібно використати якісь компоненти, такі як Azure функції або Azure Storage. Тут ми зазвичай працюємо з Azure порталом, і тут вам потрібно також розуміти в цілому, як працювати з цим інтерфейсом і які можливості він має. Якщо це якісь, також там в платформі Azure, в сімействі платформ Azure, в нас пропонується багато додаткових інструментів для роботи, наприклад, із штучним інтелектом, якщо нам потрібно впровадити якісь додаткові рішення, які базуються на використанні штучного інтелекту, це може бути, наприклад, Azure AI Studio та багато інших. Відповідно, коли ми говоримо про платформу Power Platform, тут для кожного компоненту, для кожної частини функціоналу, як правило, є своє середовище для розробки. Якщо ми говоримо про Power BI репорти, це якийсь Power BI Desktop, якщо це Power App, це Power App Studio. Але тут в цій частині ключовим моментом потрібно розуміти, що всі ці інструменти, вони, як правило, базуються на технології low-code, тобто ми можемо працювати безпосередньо через конструктор, не пишучи додаткового якогось коду і не використовуючи додаткових мов програмування. Але якщо ж вони все-таки нам потрібні, то там теж є можливість написання коду для розширення певного функціоналу. Ну і, звичайно, коли ми говоримо про сімейство Microsoft Office, тут звичайні класичні компоненти, але не менш важливі, які теж потрібні для роботи на певних етапах. Це і Microsoft Word, і Microsoft Excel, і робота з SharePoint, OneDrive і багатьма іншими компонентами, які входять в пакет Microsoft Office. І далі давайте поговоримо про основні ролі та напрямки при розробці рішень. І тут важливо пам'ятати, що, в принципі, якщо ви хочете працювати з якимись певними технологіями, або ви вже володієте певним набором знань та, знову ж таки, технологій, ви можете знайти своє місце при роботі з Business Central в будь-якій ролі. Це не обов'язково повинен бути розробник. Просто тут, якщо, наприклад, ми говоримо саме про розробника, то це, як правило, знову ж таки, написання коду, але не тільки. Але на першому місці в нас тут, ми, як бачимо, стоїть мова програмування L, там це може бути далі C# та багато інших мов програмування, але так само і розробнику теж потрібно вміти працювати з тим самим Azure, і з Git, і із різними скриптовими мовами програмування, тому що вони будуть потрібні вам також на різних етапах проєктів, але тут просто ці всі технології, вони для кожної ролі мають різний пріоритет. Відповідно, для DevOps-інженера на першому місці йдуть такі технології, як Azure, PowerShell, DevOps, Power Platform та багато інших. Системний адміністратор, тут, звичайно, більше нахил йде на конфігурацію саме серверів та різного обладнання. Також уже в сучасних хмарних технологіях це теж уже в основному використовується Azure та багато інших технологій. Якщо ми говоримо, наприклад, про того ж QA-інженера, це можуть бути різна автоматизація процесів та автоматичне тестування за допомогою різних скриптових мов програмування та різних інструментів. Тому, в принципі, залежно від того, які технології ви хочете обрати і якими технологіями ви володієте, ви можете знайти своє місце по суті, в різних категоріях при роботі із системою Business Central. І наостанок, завершуючи блок технології, хочу додати, що екосистема Microsoft, як нам уже детальніше розказував Андрій в попередньому блоці, вона є дуже велика і потенціал її теж величезний насправді. Тому Business Central, як ми тут бачимо на даному скріншоті, на даному слайді, точніше, це є лише один маленький елемент із цієї екосистеми, і залежно від різних потреб проекту, залежно від різного функціоналу, ми можемо будувати інтеграції з будь-якими іншими системами, розвиватися в напрямку інших різних елементів цієї екосистеми. Кожен елемент має якісь свої мови програмування, свої технології, тому насправді варто пам'ятати, що потенціал для розвитку при роботі із Business Central він величезний, тому що ми не зупиняємось тільки на ERP-системі, ми рухаємось в різні сторони і використовуємо всі можливості екосистеми Microsoft. З чого ж почати? Якщо вас зацікавила тема Business Central, ви хотіли б дізнатися про неї більше, можливо, спробувати себе в розробці або просто зрозуміти, як працюють ті чи інші компоненти, ви можете звернутися до певних ресурсів, які наведені тут в нас на слайді. В даному випадку ми бачимо, що тут існує така платформа, як Microsoft Learn. Це платформа, де ви можете, перейшовши за посиланням, дізнатися багато корисної інформації. Там є практичні завдання, є лабораторні, є тести для перевірки знань, тому впевнений, що ви там знайдете для себе багато цікавого. Також існує офіційний канал на платформі YouTube, який присвячений Business Central. Там ви теж можете знайти дуже багато різних записів, вебінарів, там топові спеціалісти Microsoft викладають відео про якісь новинки в ERP-системі і те, як функціонал змінюється або вже змінився, тому тут теж ви можете завжди знайти для себе дуже багато корисної інформації. Якщо ж вас цікавить подивитися, як виглядає код, як він структурується, які практики використовує Microsoft для написання коду, ви можете перейти, наприклад, на офіційний репозиторій на платформі GitHub. Там знаходяться приклади коду та приклади існуючих застосунків, де, знову ж таки, ви можете подивитися, як цей код виглядає та як він структурується. Також існує спільнота розробників, де, якщо вас цікавлять якісь запитання, ви можете їх задавати іншим розробникам, які працюють із Business Central, або можете, в принципі, комунікувати по будь-яких темах, які вас цікавлять. І також в нас в компанії Xpand існує внутрішня академія, де ми також навчаємо спеціалістів-початківців різним технологіям та різним напрямкам при роботі з Business Central. Це можуть бути як і розробники, так і QA-спеціалісти та багато інших ролей. Тому, якщо вас зацікавить робота і навчання саме в такому форматі, слідкуйте за нашими ресурсами та на офіційному сайті, та в соцмережах. І коли ви побачите там сповіщення про те, що стартує чергова академія, ви теж можете подати заявку та в результаті цієї академії отримати сертифікат, або навіть наша академія надає потенційну можливість працевлаштування, якщо вам це буде цікаво. І якщо ж вас вже зацікавили технології Business Central, ви хотіли б спробувати, як це все працює та як це все виглядає вживу, то ми також пропонуємо вам два практичних завдання, на основі яких ви можете пройти цей процес самостійно і, так би мовити, подивитись на ці компоненти в реальному часі. Тобто в нас є тут, ми пропонуємо два таких собі практичних завдання. Перше практичне завдання – це встановлення налаштування системи. В результаті цього завдання ви собі на своєму власному комп'ютері зможете встановити on-premise версію Business Central та подивитись, як же ж вона виглядає і як з нею працювати. І наступне практичне завдання – це вже безпосередньо для розробки. Тут описано, як налаштовується середовище для розробки при роботі з Business Central, і також там є покрокова інструкція, як створити ваш перший проєкт на основі мови програмування AL. Тому, власне, ці всі практичні завдання, вони побудовані на основі покрокових інструкцій, тому ви зможете з легкістю по них пройти і, в принципі, вже налаштувати собі систему, налаштувати середовище розробки і подивитися, як це все виглядає в реальному часі. Тому дякую за увагу і сподіваюся, що ви знайдете теж своє місце в розробці рішень на основі Business Central.
Саша, дуже дякую, дуже інформативно. Дякую всім спікерам, дякую всім учасникам, хто сьогодні з нами. Я сподіваюся, що ви отримали дозу хорошого, класного контенту, якісного. На цьому частина лекційна у нас закінчена. У нас є ряд питань до наших спікерів, тому я пропоную нам перейти до QA-сесії, до питання-відповідей. І перед цим хочу сказати про те, що говорив наш Саша за практичне завдання. В нас закріплено є повідомлення, ми додали його в чат, ви можете перейти, переглянути, спробувати. Доступне посилання буде протягом року, тому можете користуватися, можете набивати скіли свої, качати м'язи, але якщо у вас вже є сьогодні бажання таке, будь ласка, все актуальне, все доступне. Також ми поділимося ще це, коли будемо насилати матеріали. Бачу ряд питань, пропоную включитися спікерам. Колеги, задам питання, у нас є ряд питань, час у нас теж є.